Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готую смачну, в той же час дієтичну страву. Буде в мене куряче філе із картоплею та овочами. Для приготування страви буду використовувати наступні інгредієнти. Куряче філе два штучки, картопля шість штучок середнього розміру. Набір заморожених овочів. У мене це солодкий перець, зелений горошок, кукурудза та спаржа. Три зубчики часнику, соєвий соус для маринаду, сушені томати з сушеними часником та базиліком, одна неповна чайна ложка, сіль по смаку, олія соняшникова і суміш різних спецій, будь-які, які вам подобаються, знову ж таки одна неповна чайна ложка. Філе промиваємо, просушуємо паперовим рушником, після чого робимо ось такі надрізи, солимо його, додаємо сюди суміш спецій. Ось буде це так виглядати, як на ваших екранах, друзі. Після чого нарізаємо мілко-мілко три зубчики часнику. Беремо зіп-пакет. Якщо нема зіп-пакету, беріть звичайний одноразовий пакет. Туди, туди вкладаємо наші курячі філе, вкладаємо нарізаний мілко часник, заливаємо соєвий соус і відставляємо маринуватися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Картоплю ми очищаємо, нарізаємо ось такими скибками у стилі картоплі по-селянськи. Після чого сюди ж ми додаємо наші заморожені овочі, суміш спецій, сіль, вливаємо соняшникової олії і все це добре перемішуємо. Додаємо звичайної води, ну, я додавав приблизно пів стакана, друзі. І викладаємо поверх всього цього наші промариновані курячі філе. Все. Накриваємо фольгою. У фользі обов'язково робимо невеличкі отвори і відправляємо попередньо розігріту до двохсот градусів духовку випікатися. Дивіться, випікалась в мене ця страва сорок хвилин при температурі двісті градусів, після чого я понизив температуру до ста вісімдесяти градусів і весь процес запікання у мене зайняв одну годину двадцять хвилин. Все. На виході маємо дійсно смачну дієтичну страву. Будете бачити зараз на своїх екранах, друзі. Невеличка презентація. До речі, картопля виходить неймовірно смачна. Овочі виходять також неймовірно смачні. І що мені подобається, що е, філе, воно не засушене, воно дійсно таке, знаєте, соковите, не, не прям таке, що аж з нього вода біжить, а соковите таке, знаєте, ніжне філе. Тобто я гадаю, що вам цей рецепт е, сподобається, якщо ви там на дієті чи ще якісь для себе обираєте якісь рецепти такі корисні. Я впевнений, що вам цей рецепт сподобається. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. І, до речі, діліться в коментарях своїми рецептами саме курячого філе, як ви його готуєте, щоб воно було соковитим, ніжним і смачним. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!